Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Я сподіваюся, що ви повторили і пам'ятаєте, що при додаванні і відніманні дробів з однаковим знаменником знаменник записують без змін, а в чисельнику пишуть суму або різницю чисельників. Важливо, що знаменник не може дорівнювати 0. Ми маємо справу з раціональними дробами. Пам'ятаємо завжди, що знаменник не може дорівнювати 0. І так, ми робимо крок на достатній рівень. Звертаю вашу увагу, що тут теж будемо використовувати формули скороченого множення і винесення спільного множника за дужки. На перший погляд здається складним великий запис, а якщо спокійно його роздивитися, то, в принципі, що ми можемо побачити? Знаменник однаковий, він залишається без змін, а в чисельнику потрібно написати різницю. M квадрат мінус m, далі мінус 4, мінус мінус плюс m, плюс m. Мінус m і плюс m в чисельнику скоротилося і стало m квадрат мінус 4, а знаменник записали як є. В чисельнику m квадрат мінус 2 квадрат – це формула скороченого множення, яку можна розкласти на два множники, а в знаменнику формула m квадрат плюс подвоєний m на 2 плюс 2 в квадраті. То це ми згорнемо по формулі в m плюс 2 в квадраті. Таким чином, m квадрат мінус 2 квадрат розкладається на два множники, а m квадрат плюс 4m плюс 4 згортається по формулі в m плюс 2 в квадраті. M плюс 2 в чисельнику, m плюс 2 в знаменнику скорочується, залишається в чисельнику m мінус 2, в знаменнику m плюс 2. Те саме в другому, знаменник без змін, в чисельнику різниця 9c мінус 18 мінус 6c. 9 мінус 6 – 3c мінус 18, знаменник без змін. В чисельнику винесемо за дужки 3, а в знаменнику c. Тоді в чисельнику і знаменнику c мінус 6 скорочується, буде 3 ділене на c.
Ці завдання потребують уваги, зосередженості і знання формул, і вміння виносити спільний множник за дужки. Йдемо далі. Доведіть тотожність. Давайте подивимося уважно на обидві ці тотожності. Ми бачимо, що справа написано число і там, і там, а зліва вираз. Тож ми маємо виконати тотожні перетворення лівої частини. Знаменник однаковий, запишемо це як один дріб. А мінус b в квадраті мінус а плюс b в квадраті, в чисельнику в знаменнику 2аб. По формулі а мінус b в квадраті і а плюс b в квадраті розкриваємо ось ці дві дужечки. Перша дужка розкривається як а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат, а друга а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Перед дужками мінус, а значить а квадрат, 2аб і b квадрат всі будуть з мінусом. А квадрат скоротиться, b квадрат скоротиться, в чисельнику залишиться мінус 2аб мінус 2аб, мінус 4аб, в знаменнику 2аб. Коли ми скоротимо на 2 і на а, і на b, у нас вийде мінус 2. Тож ліва і права частина обидві дорівнюють мінус 2. Отже, наша тотожність, яка була дана, вірна, і ми це твердження довели. Тотожність доведена. Друге завдання подібне до цього. Якщо ви маєте сили, спробуйте самі. Тож ми ліву частину записали як один дріб, знаменник без змін, а чисельники додаємо. Так само розкриваємо по формулі а плюс b в квадраті, це а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Далі стоїть плюс, можна дужки не ставити, а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Мінус 2аб скорочується і буде а квадрат плюс а квадрат, b квадрат плюс b квадрат. Тобто 2а квадрат плюс 2b квадрат. Винесемо 2 за дужки в чисельнику і а квадрат плюс b квадрат в чисельнику і знаменнику скоротимо. Тож, виходить, що ліва і права частина однакові, 2 дорівнює 2. Отже, тотожність, яка нам була дана, доведена. Звертайте увагу на оформлення.
Ми маємо прописувати певні пояснення своїх дій. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу, якщо дано значення змінних величин. Спочатку має сенс виконати тотожні перетворення. Запишемо цю суму, розглянемо знаменники. В першому знаменнику винесемо за дужки 2, а в другому знаменнику мінус 2. Тоді у нас в перший знаменник 2 помножити на m-5, а другий мінус 2 помножити на m-5. Мінус ми можемо писати як в чисельнику, так і в знаменнику. Це дозволено, то ми цей мінус перенесемо вгору. І тоді знаменник буде однаковий. В чисельнику буде m квадрат мінус 25, а в знаменнику 2 помножене на m мінус 5. M квадрат мінус 25 уже, пам'ятаєте, це формула скороченого множення. M мінус 5, m плюс 5, знаменник без змін. M мінус 5 в чисельнику і знаменнику скорочується, в чисельнику буде m плюс 5 поділити на 2. Тепер, якщо m дорівнює 25, то підставимо сюди 25, то ця сума дорівнює 25 плюс 5 ділене на 2. 30 поділити на 2 – 15. Сума других дробів. Записали. Давайте розглянемо знаменники х мінус 3y, 3y мінус х. Значить, в другому знаменнику мінус потрібно винести за дужки. Перед дробом його напишемо. І тепер знаменники однакові. В чисельнику буде х квадрат плюс 9y квадрат мінус 6xy. В знаменнику х мінус 3y. В чисельнику формула скороченого множення х квадрат плюс 3y в квадраті і мінус подвоєний добуток 2 помножити на х і помножити на 3y, мінус 6xy. Тож можна згорнути по формулі х мінус 3y в квадраті і скоротимо. В знаменнику буде одиниця, х мінус 3y в чисельнику. Тепер підставимо значення х і y. Тоді ця сума буде дорівнювати 2026 відняти 3 помножити на 1 третю. 2026 мінус одиниця, 2025. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі, і успіх вам гарантований. До зустрічі!